Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Дівчатка, мої хлопчики. Ніч хоч у нас була дуже важка, ми практично всю ніч не спали, мої співчуття постраждалим. Але кожне утро я хочу бути добре. Ми живі, здорові, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. У нас є можливість сказати вам добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. З правої ножки вийшли, з правої зайшли, і все буде добре. По-другому не буде ніяк. Мої хорошенькі, у мене утро починається сьогодні не з чашки кави, не з стакана води, а з оцеї мікстурочки, дівчатка. Я вам вже казала, що я з сьогоднішнього дня починаю її пити. Зараз я вам покажу в чашечку водички. Я наляла дві, два колпачка оцеї штучки і буду приймати. Взяла я дві бутилки, дівчатка, я вам розкажу, як у мене зійде отечність. Воно так, отечність уходить, вес убиває. Мої ріднесенькі, все бачила на своїй Юлічці. Якщо б не бачила, то навіть не приймала. Так, шість двадцять два, вже треба пора вилітати бігом на роботу. Собачок покормила, попугайчиків покормила, волосики розчесала. Правда, губки ще не накрасила, дівчатка мої. Ну, я сьогоднішнього дня вже починаю приймати. Получається, три дня, подожди, Юля казала, три дня на пів стаканчика теплої води по два колпачка, а потім уже по одному. Дівчатка, ну я поп'ю. У мене дуже така отечність, я подивлюся. От я вип'ю, ви знаєте, три-чотири дня воно вже должен бути результат. Але мій результат я бачила на Юлі, на Юлькиному папі. Ну, це дійсно так, тому що е, робота, знаєте, ми постійно стоїмо, постійно щось. Але взагалі, хто страдає отечністю, дівчатка, ну давайте так, я поп'ю три-чотири дня, тож я вам скажу результат. Хоча в мене результат на лице це Юлічка, тому що я бачила, як вона і стухла, як у неї зійшла отечність. Дівчатка, вже в цьому житті я все приймала, і колола, і пила. Ну, ще це поп'ю. Ну, та й що, воно вредно не буде, ну воно не вредне. Так що, мої рідненькі, давайте з Світулею. Так, мої ріднулі, мої красулі, все, я вже його випила. Ви знаєте, хочу сказати, воно таке сладеньке, от просто сладеньке, таке вкусне, я собі залпом випила і все. Я вже вилітаю на роботу. Дівчатки, сьогодні у нас свята субота. Вчора я теж була хазяєчка, знаєте, постільку поміняла, поприбрала. А сьогодні я буду хазяєчка, буду готувати борщика. Так хочу борщика, як ото беременна, знаєте? Ну, буває таке, воно хочеться, дівчатками, правильно? А якщо воно хочеться, треба його зробити, щоб потім не шкодувати, що не зробила, правильно? Тому що герпес вийде, коли ти щось хочеш, що треба робити. Мої ріднулечки, хто сьогодні вдома, хто на роботу, я вам всім бажаю прекрасного дня, хорошого настрою. Ви знаєте, що від нас, від вашого настрою залежить весь ваш день. Весь, весь, що таке, Свята? Весь ваш день. Ну, я ж заговарюсь, понімаєте, заговарюсь. І, і хочу ще вам сказати, що в сутки є мілі-мілі секундочка, коли всі ваші бажання здійсняються. От ви коли утром встали, потягуськи, потягуськи зробили, і у вас прийшла така дуже-дуже якась хороша мисль. І кичук, все, і вона здійснилась. Саме головне в це вірити. Я вас I love you. Так, мої рідненькі, шість тридцять чотири, я вже вилітаю на роботу. Сьогодні в нас свята субота, дівчатка.
Сьогодні жіночий день. Я завжди кажу, субота — жіночий день. Але я теж вчора хазяйка постіль поміняла, поприбирала. А сьогодні буду хазяйка, хочу борща, але пол не мила. Я люблю, знаєте, коли вже наготовлю їсти, коли вже, ну я, звісно, я люблю, знаєте, як готувати їсти, щоб плита була чиста, чиста аж блистіла. Ну це не я така, бо зараз напишуть, одна вона хазяйка, дівчатка, я не говорю за когось, я говорю сугубо за себе, як роблю я. І я впевнена, що це роблять всі так. Знаєте, як ми, коли убираємо, кидаємо все на пол, кидаємо, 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 а коли заходиш в комнату, берешся за голову. Але потім легким движенням руки, дівчатка, у нас все-таки чух і по своїм містам. Я сьогодні теж хочу наварити борщика. Пол, звісно, вчора я не мила, бо я знала, що я ще буду готувати. І знаєте, десь там упала, десь там пропилісосила, все ідеальна чистота, осталось тільки протерти пол. Але сьогодні наварю борщика, не знаю, може ще щось придумаю, але поки хочу дуже борщика. Мої ріднусільки, всім бажаю хорошого дня, прекрасного вихідного дня, найлучшого вихідного дня, найлучшого вам настроєння. Я вас I love you. Так, мої красотулечки, ну ви знаєте, що утро в нас починається з добрий ранок, хорошого дня, прекрасного настрою. І, понятно, ми показуємо, кожне утро я вам показую свою цибулинку. Знаєте, що в мене не буде лук, у мене буде цибулинка. Цибулинка, чесночок. Всі показують лук, а я цибулинку. Дівчатка, оця цибулиночка наша від наших хлопчиків з привозу. Як ви кажете, що можна купити на привозі? На привозі можна купити абсолютно все. Прийшли в наш прекрасний рибний ряд, заказали рибульку. Поки вам її чистять, ви йдете прямо, повертаєте чуть-чуть направо. Там стоять два прекрасних хлопчики, які вас зустрічають, в яких дуже обалденно красиві вещи. Дівчатка, отакі джински я брала коричневі, сині і ще я взяла чорні. Отака обалденна рубашечка, сьогодні я її запрятала. Понятно, що кросовочки, дівчатка, фірма Віолетта, вони літні, воздушні. Я їх просто обожнюю. Прийшла в машинку, кинула, вивішала, вони висохли, озула і пішла. Так що, мої красуні, отакий сьогодні у Світулечки обалденний лук. Дівчатка, шортики. Ми думаємо, де ми нам їх купити? На Так що, мої красуні, нікого ніколи не слухайте, що на привозі не можна купити. Що є путнє на привозі? По-перше, Привоз – самий легендарний ринок у всій Україні. На привозі можна купити абсолютно все. От, от нема такого, що нема на привозі. Особливо красивий, дівчатка, лук, ви розумієте, да? Коли ви приходите на нашу легендарну рибулечку, тому що сама вкусна рибка, опять же, на нашому привозі. Ви йдете в рибний ряд, там є що хоч. І рибульку заказали, таранечку заказали, там, що там собі заказали, і опять же, отакі дівчатки, ми кажемо, ми повненькі, да? Шортики ми не можемо собі знайти. Ви що, серйозно, вони ще й тягнуться, мої хороші. Все ми можемо собі знайти, дівчатка. Ми красуні, понімаєте? Хочу вам сказати, дівчатки, от у мене повні ножки, да? Ну я люблю короткі шорти, і я їх одіваю. Саме головне, щоб вам було і комфортно, і удобно. Мені і комфортно, і удобно. Кросовочки у нас фірма Віолетта, дівчатка, вони воздушні. Просто, знаєте, весь день ти як боса. Одним словом, вам хорошого дня, прекрасного настрою. Приходьте на наш привоз, ми вас I love you.
Так, мої хорошенькі, я вже виїхала, забула вам сказати, що температура дев'ятнадцять градусів, а я їду розстроєна. Дівчатка, ви, ви, вообще, за- ви ще замітили в мені, ну от щось ви замітили, да, в мені, що в мені щось не то. А я вам скажу, що я не накрасила губи. Ви представте, і в машині нема ні одного блеска. У мене їх взагалі мільйон двадцять п'ять, а в машині ні одного, понімаєте? Зато жувачок цілий, цілий бардачок купила собі. Так, мої рідненькі, я вже виїжджаю на третю вулицю до світофора, потім буду їхати за Лесю, ще мало полдесятого за нею приїхати. Мої рідненькі, вам всім бажаю хорошого, прекрасного дня. Тому що ви знаєте, що весь настрій, весь день залежить тільки від самих нас. Як ми себе настроїмо, так воно і буде. Ми настроїли на позитив, значить, буде позитив. Всегда буду вам говорити, дівчатка мої, що з дому ми виходимо тільки з улибкою. Тому що, повірте, якщо ми виходимо трошки грустні, мало хто нам сочувствує, думає, та щось не то, думають наоборот, так і їй надо. Ні, мої рідні, а ми виходимо з улибкою, з позитивом і говоримо, все буде добре, по-другому ніяк, I love you. Так, мої красотулечки, мої ріднулечки, хочу вам сказати, що чек у мене не горить. Позорили ви мене, позорили, їзда на рейндж-ровері, а чек горить. Все, не горить. Нічого не горить уже, все. Температура дев'ятнадцять градусів, пів бака солярки, слава Богу, що не заглохнув. І все, і чек не горить, нічого більше не горить. А то ви мене тільки позорили. Світуля, у вас завжди горить чек. Дякую, що ви мене такі внімательні, але він уже не горить. Так що, мої рідні, всім хорошого дня, позитивного настрою. Я вже їду за Лесею і їдемо на наш любимий привоз. Всім хорошого дня, позитивного настрою. Так що ви бачите, красотульки, слухала я вас, слухала, та й психанула і зробила. Нема, нема, не горить нічого.